Панове, я хочу відверто поговорити з вами про те, що стосується мільйонів чоловіків, але рідко обговорюється відкрито. Ви, мабуть, чули, що певні добавки можуть допомогти зберегти енергію та життєвий тонус у міру старіння. Сьогодні я розповім, що насправді говорить наука про два поживні речовини, які відіграють важливу роль у здоров'ї чоловіків, особливо тих, кому за 60. Це не чудодійні ліки, і я буду відвертою з цього приводу. Але розуміння того, як вони діють і чи можуть вони принести вам користь, може реально вплинути на те, як ви почуваєтеся щодня. Мене звати доктор Сара Мітчелл, і я працюю в галузі чоловічого здоров'я вже понад 2 десятиліття. За цей час я провела тисячі розмов з чоловіками, які відчувають розчарування через зміни в їхньому тілі. Вони розповідають мені про те, що відчувають себе менш енергійними, переживають зміни в інтимному житті і задаються питанням, чи є ці зміни неминучою частиною старіння. Хоча деякі зміни є природними, я дізналася, що багато чоловіків страждають від дефіциту поживних речовин, який можна безпечно і ефективно усунути. Почну з вітаміну Д, який більшість людей асоціюють зі здоров'ям кісток. Це правда, але це лише частина історії. Вітамін Д діє в організмі більше як гормон, ніж як звичайний вітамін. Він впливає на численні процеси, включаючи імунну систему, регулювання настрою, і так, він відіграє роль у підтримці здорового рівня тестостерону. Багато чоловіків старше 60 мають недостатній рівень вітаміну Д. Частково тому, що з віком наша шкіра стає менш ефективною у виробленні його під впливом сонячного світла, а частково тому, що ми, як правило, проводимо менше часу на свіжому повітрі. Зв'язок між вітаміном Д і тестостероном добре вивчений в медичній літературі. Дослідження показали, що чоловіки з достатнім рівнем вітаміну Д, як правило, мають більш здоровий рівень тестостерону в порівнянні з тими, хто має його дефіцит. Це не означає, що вітамін Д різко підвищить рівень тестостерону у чоловіків, які вже мають нормальний рівень, але якщо у вас є дефіцит, усунення цього дефіциту може допомогти вашому організму підтримувати природний гормональний баланс. Тепер важливо зрозуміти дещо про тестостерон. Він впливає не тільки на інтимне здоров'я, хоча це безумовно є його частиною. Тестостерон впливає на рівень енергії, м'язову масу, щільність кісток, настрій і навіть когнітивні функції. Коли рівень тестостерону знижується, що у більшості чоловіків відбувається поступово, починаючи з 30 років, ви можете помітити зміни в багатьох сферах свого життя. Деяке зниження є нормальним, але значний дефіцит може вплинути на якість вашого життя.
Другий поживний елемент, про який я хочу поговорити, це цинк. Цей мінерал необхідний для сотень процесів у вашому організмі, включаючи імунну функцію, загоєння ран і синтез білків. Для чоловіків цинк відіграє особливо важливу роль у репродуктивному здоров'ї. Ваша передміхурова залоза містить більше цинку, ніж будь-яка інша тканина вашого тіла, і достатній рівень цинку важливий для збереження здоров'я передміхурової залози з віком. Цинк також бере участь у виробленні тестостерону. Ваш організм потребує цинку для вироблення та регулювання тестостерону, і дослідження показали, що чоловіки з дефіцитом цинку часто мають нижчий рівень тестостерону. Як і у випадку з вітаміном Д, це не означає, що вживання великої кількості цинку поверне час назад, але забезпечення достатнього рівня цинку важливе для підтримки природних функцій вашого організму. Дозвольте мені поділитися історією про одного з моїх пацієнтів, хоча я зміню його ім'я з міркувань конфіденційності. Роберт прийшов до мене, коли йому було 71 рік. Він відчував втому, від якої не міг позбутися, його настрій був постійно погіршеним, і він згадав, що його стосунки з дружиною стали напруженими через зміни в їхньому інтимному житті. Ми провели комплексне дослідження крові, яке виявило, що він мав низький рівень вітаміну Д і межував з дефіцитом цинку. Його тестостерон також був на нижній межі норми для його віку.
Ми розробили комплексний план, який включав усунення цих дефіцитів поживних речовин, а також інші зміни способу життя. Протягом 2 місяців після прийому вітаміну Д і цинку в відповідних дозах, а також після внесення деяких змін у раціон харчування і початку легких фізичних вправ, Роберт повідомив, що відчуває себе більш енергійним і оптимістичним. Під час нашої тримісячної контрольної зустрічі він зазначив, що ситуація покращилася в усіх сферах його життя. Чи було це виключно завдяки добавкам? Напевно, ні. Але усунення цих дефіцитів було важливою частиною загального поліпшення його здоров'я.
Тепер я повинен торкнутися важливої теми. Спочатку пропонувалося приймати ці добавки ввечері для досягнення максимального ефекту. Правда є більш тонкою. Час прийому добавок вітаміну Д не є настільки важливим, як забезпечення його належного засвоєння. Оскільки вітамін Д є жиророзчинним, його прийом разом з їжею, що містить здорові жири, покращує засвоєння. Деякі люди вважають за краще приймати його під час сніданку, інші – під час вечері. Головне – це регулярність і прийом разом з їжею. Що стосується цинку, то деякі люди приймають його перед сном, а інші вважають, що він може викликати розлад шлунка, якщо приймати його без їжі. Найважливішим фактором є пошук часу, коли ви можете приймати його регулярно, в ідеалі з невеликою кількістю їжі, щоб запобігти дискомфорту в травному тракті.
Не існує чарівного вікна, коли цинк раптово стає більш ефективним. Давайте поговоримо про реалістичні очікування. Якщо ви маєте серйозні проблеми зі здоров'ям, включаючи еректильну дисфункцію, важливо розуміти, що самі по собі добавки навряд чи зможуть повністю їх вирішити. Ці стани часто мають кілька факторів, що сприяють їх виникненню, включаючи серцево-судинне здоров'я, діабет, ліки, психологічні фактори і, звичайно, стан харчування. Усунення потенційних дефіцитів – це лише одна частина великої загадки. Тим не менш, забезпечення адекватного харчування є основою хорошого здоров'я. Багато чоловіків старше 60 років могли б отримати користь від перевірки рівня вітаміну Д. Це простий аналіз крові, який може показати, чи можуть бути корисними добавки. Необхідна кількість значно варіюється від людини до людини. Деяким чоловікам може знадобитися лише 1000 міжнародних одиниць на день, а іншим – від 2000 до 4000 або більше для досягнення оптимального рівня. Ось чому важливі тестування та моніторинг. Рекомендована добова норма цинку для дорослих чоловіків становить 11 мг. Багато чоловіків можуть отримати достатню кількість цинку лише з їжею, вживаючи такі продукти, як устриці, яловичина, гарбузове насіння та бобові. Однак певні фактори можуть збільшити потребу в цинку або перешкоджати його засвоєнню, зокрема деякі ліки, проблеми з травленням та вегетаріанське харчування. Якщо ви розглядаєте можливість прийому добавок цинку, для більшості чоловіків безпечним є початок з невеликої дози від 15 до 20 мг. Ось що важливо розуміти про безпеку добавок. Більше не завжди означає краще. Надмірне вживання вітаміну Д може призвести до токсичності, викликаючи такі симптоми, як нудота, слабкість і проблеми з нирками. Занадто велика кількість цинку може перешкоджати засвоєнню міді та викликати проблеми з травленням. Ось чому я завжди рекомендую починати з помірних доз і в ідеалі працювати з лікарем, який може контролювати ваш рівень. Я також хочу торкнутися ролі факторів способу життя. Хоча харчові добавки можуть бути корисними, вони найкраще працюють у рамках комплексного підходу до здоров'я. Регулярна фізична активність, навіть така проста, як щоденні прогулянки, може мати значний вплив на рівень енергії, настрій і загальну життєву силу. Силові тренування, навіть з легкими вагами або еластичними стрічками, допомагають підтримувати м'язову масу і щільність кісток у міру старіння.
Харчування також має величезне значення. Раціон, багатий овочами, фруктами, цільнозерновими продуктами, нежирними білками і корисними жирами, забезпечує не тільки вітамінами і мінералами, але й антиоксидантами та іншими корисними сполуками, які добавки не можуть повністю замінити. Обмеження вживання оброблених продуктів, надмірної кількості цукру та алкоголю також може сприяти здоровому рівню гормонів та загальному благополуччю. Якість сну – ще один важливий фактор, який часто не беруть до уваги. Поганий сон може значно вплинути на рівень тестостерону, енергію, настрій та когнітивні функції. Більшість дорослих потребують від 7 до 9 годин якісного сну на ніч. Якщо ви страждаєте від безсоння, вирішення таких проблем, як апное сну, встановлення регулярного режиму сну та створення спокійної обстановки в спальні може суттєво покращити ситуацію. Не менш важливим є управління стресом. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, що може перешкоджати виробленню тестостерону та впливати на багато аспектів здоров'я. Пошук здорових способів управління стресом, чи то через медитацію, хобі, соціальні зв'язки чи професійну підтримку, є інвестицією у ваше довгострокове здоров'я. Дозвольте поділитися ще однією історією пацієнта. Джеймс, 68 років, прийшов до мене переконаний, що йому потрібна замісна терапія тестостероном. Він прочитав про це в інтернеті і вирішив, що це рішення його проблем із втомою та іншими симптомами. Коли ми провели аналіз крові, виявилося, що рівень тестостерону у нього був нормальним для його віку, але він мав серйозний дефіцит вітаміну Д, низький рівень цинку і був на межі діабету. Ми вирішили ці проблеми за допомогою добавок, зміни раціону та поступового збільшення фізичної активності. Ми також виявили, що він мав легку форму апное сну, яка порушувала його відпочинок. Після лікування цих основних проблем Джеймс відчув значне поліпшення самопочуття без необхідності замісної гормональної терапії. Це ілюструє, чому так важливо проводити комплексну оцінку, а не поспішати з швидкими рішеннями. Тепер давайте обговоримо деякі практичні міркування, якщо ви думаєте про прийом добавок. По-перше, важлива якість. Індустрія добавок не так суворо регулюється, як фармацевтична, тому важливо вибирати авторитетні бренди, які проходять незалежне тестування. Шукайте продукти, які були перевірені такими організаціями, як USP або NSF International. Також важливо враховувати час прийому та взаємодію. Деякі добавки можуть взаємодіяти з ліками. Наприклад, цинк може взаємодіяти з деякими антибіотиками, якщо приймати їх одночасно. Вітамін Д, як правило, дуже безпечний, але якщо ви приймаєте ліки від серцевих захворювань або маєте захворювання нирок, перед початком прийому добавок слід проконсультуватися з лікарем.
Хочу підкреслити, що хоча багато чоловіків можуть отримати користь від усунення дефіциту поживних речовин, добавки не замінюють медичного обстеження та лікування, якщо це необхідно. Якщо ви відчуваєте значні симптоми, такі як постійна втома, зміни настрою або еректильна дисфункція, вони заслуговують на належне медичне обстеження. Іноді ці симптоми можуть бути ранніми ознаками таких захворювань, як серцево-судинні захворювання, діабет або гормональний дисбаланс, які вимагають специфічного лікування. Взаємозв'язок між харчуванням і здоров'ям чоловіків є складним і індивідуальним. Те, що добре підходить одній людині, може бути непотрібним або невідповідним для іншої. Ось чому я закликаю своїх пацієнтів розглядати добавки як потенційні інструменти в їхньому арсеналі здоров'я, а не як чарівні рішення. Якщо дивитися на ситуацію в цілому, то збереження життєвої сили з віком – це не просто окреме втручання, це постійний вибір здорового способу життя, фізична активність, підтримання соціальних зв'язків, участь у значущих заходах та своєчасне вирішення проблем зі здоров'ям, а не їх ігнорування як неминучої частини старіння. Для чоловіків, які розглядають можливість прийому добавок вітаміну Д і цинку, ось моя практична порада. По-перше, розгляньте можливість проведення аналізу крові для перевірки рівня цих речовин. Це дасть вам базові показники і допоможе визначити, чи дійсно необхідний прийом добавок. Якщо ви вирішили приймати добавки без тестування, почніть з помірних доз. Для вітаміну Д розумною початковою дозою для більшості чоловіків є 1000-2000 МО на день. Для цинку 15 мг на день зазвичай є безпечною і потенційно корисною дозою. Приймайте вітамін Д під час їжі, що містить трохи жиру для кращого засвоєння. Цинк можна приймати з їжею або без неї, хоча прийом з їжею може запобігти розладу шлунка. Будьте послідовними у прийомі добавок, оскільки для досягнення повного ефекту від усунення дефіциту може знадобитися від декількох тижнів до декількох місяців. Слідкуйте за своїм самопочуттям і розгляньте можливість повторного тестування рівнів через кілька місяців. Якщо ви не помічаєте жодних поліпшень або відчуваєте будь-які незвичайні симптоми, обговоріть це зі своїм лікарем. Пам'ятайте, що прийом добавок – це лише один з аспектів здоров'я, і поєднання їх з іншими здоровими виборами способу життя дасть вам найкращі шанси зберегти життєву силу з віком. Наостанок хочу сказати таке. Піклуватися про своє здоров'я в будь-якому віці можливо і варто. Багато чоловіків змиряються з погіршенням здоров'я з віком, але я бачив безліч пацієнтів, які значно поліпшили своє самопочуття і працездатність, звертаючи увагу на основні фактори здоров'я, такі як харчування, фізичні вправи, сон і управління стресом. Незалежно від того, чи вам 60, 70, 80 чи більше, Майже завжди є кроки, які ви можете зробити, щоб підтримати своє здоров'я та самопочуття. Шлях до кращого здоров'я не вимагає досконалості чи кардинальних змін за одну ніч. Невеликі, послідовні кроки часто призводять до найстабільніших поліпшень, незалежно від того, чи це щоденні прогулянки, поліпшення раціону, усунення дефіциту поживних речовин чи, нарешті, проходження дослідження сну, яке рекомендував лікар, кожна позитивна зміна ґрунтується на інших. Ваше здоров'я – це інвестиція, яка приносить дивіденди не тільки у вигляді фізичного самопочуття, але й у вигляді можливості повноцінно жити, зберігати незалежність і насолоджуватися значущими стосунками. Хоча ми не можемо повернути час назад, ми можемо абсолютно впливати на те, як ми старіємо, і підтримувати якість життя на довгі роки.